Руйнування цивільної інфраструктури, пограбування, насилля, вбивства та викрадення людей – це перелік злочинів Росії, якими займається центр Лемкіна у Варшаві.
Ми збираємо наочні свідчення від цивільних людей про злочини, воєнні злочини і не тільки, які скоює Російська Федерація в Україні.
Центр створили відразу після початку повномасштабного вторгнення. Назвали на честь юриста єврейського походження Рафала Лемкіна, який здобув вищу освіту у Львівському університеті. Він запровадив термін «геноцид» як правове поняття. Ось в цій кімнаті десяток фахівців центру зранку до вечора читають та опрацьовують свідчення українців.
Ми працюємо вздовж анкети, яка була створена спеціально для цього проекту, спільно науковцями, істориками, юристами, спираючись на засади міжнародного права, а також психологами.
Шукають потенційних свідків у осередках біженців та серед знайомих. Є окрема група, яка записує свідчення очевидців в Україні.
В машині було троє дітей, тато і мати. Значить, двоє діток загинули зразу на місці. В одного була куля в голові, ну, в лобі, у другої дитинки куля була, потім ми вже побачили, в спині.
У центрі кажуть, найскладніше переконати людину говорити.
Я і починаю своє спілкування і звернення до людей. Я говорю: доброго дня, мене звати Катерина Сухомлинова, і я з міста Маріуполя.
Катерина пояснює людям, чому важливо свідчити на власному прикладі. Вона сама біженка в окупованому Маріуполі провела 21 день. Коли евакуювалася до Польщі, погодилася свідчити центру Лемкіна. Тепер вона тут працює.
Часто дуже мене гукають саме до маріупольців, бо направда я трошечки, всього трошечки знаю, що відчуває людина, і, напевно, знаю, як переконати.
Щоб відповісти на 40 запитань анкети, часом треба декілька годин. Комусь із свідків зручно писати, хтось краще говорить на камеру або диктофон. Кожній людині гарантується анонімність, але навіть за такої умови використати свідчення у майбутніх судових справах можна.
We analyze post-war trials against Nazi Germany, and in many cases when from the place were prosecutors, and the Polish prosecutors have agreement with the ICC in Hague.
Ми проаналізували післявоєнні процеси проти нацистської Німеччини і в багатьох випадках використовували свідчення, надані без присяги, якщо інших не було. Ми маємо угоду з польською прокуратурою, а польська прокуратура має угоду з Міжнародним кримінальним судом у Гаазі, тому ми стабільно співпрацюємо і обмінюємося всією інформацією щодо злочинів Росії.
So we are in stable cooperation.
Історики центру кажуть, для них свідчення українців також критично важливі, бо досліджувати, писати наукові праці про російську агресію треба вже. Зараз центр готує цифровий архів, до якого матимуть доступ дослідники.
Paradoxically, it's perfect moment to tell
Як не парадоксально, це ідеальний момент, щоб розповісти та пояснити справжню природу Росії як правонаступниця Радянського Союзу.
and to explain the real nature of by Russia now are the same methods, Soviet savage methods like deportations, Comes.
Методи, якими зараз користується Росія, ті самі, що були у Радянському Союзі: депортація, фільтраційні табори, примусова денаціоналізація.
Також дані, зібрані центром, можуть використовуватись для пошуку зниклих безвісти.
Може так статися, що за декілька років якась родина загиблих буде шукати, що стало з їх родичами, і знайде інформацію про це саме в нашому архіві.
Фахівці центру вже зібрали 800 анкет з різних регіонів України. Найбільше люди розповідають про руйнування цивільної інфраструктури. Найскладніше отримати свідчення про зґвалтування. Жертви відмовляються говорити. Час, кажуть у центрі Лемкіна, грає проти них. Чим далі від трагічних подій, тим більше пам'ять блокує спогади.
Що для мене найстрашніше, так, що я йду по вулицям свого міста, а просто лежать по обидва боки вулиці багато мертвих тіл, їх ніхто не хоронить, їдять собаки і от таке інше. Цього, звісно, ніхто не хоче згадувати. І чим далі ми йдемо, то буде складніше знаходити людей.
Катерина каже, готова розповідати про злочини росіян у Маріуполі, допоки винні не будуть покарані. Фахівці центру Лемкіна також планують зібрати якнайбільше свідчень. Тут упевнені, кожна нова анкета і ще один крок до правосуддя. Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.